Всім доброго раночку! Готуємо яйця на Великдень. Це в нас розписані писаночки воском. Ми їх будемо зберігати цілий рік, вони приносять щастя і удачу. А ці яйця ми варимо у соленій водичці 10 хвилин, а потім подивитись, як будемо їх красити. І так ми яйця дали, тепер у водичку, яка закипіла, ми засипаємо каркаде. Наливаємо трішки уксусу. Це для того, щоб яйце хорошо взялося, щоб в нього був красивий відтінок. Любі друзі, поклала наші яєчки в каркаде. Дивіться, вони полежали всього 5 хвилин і вже мають отакий колір. Якщо ж ви хочете, щоб вони були яскравіші, то вони повинні тут ще полежати. Друзі, дивіться, частину яєць я ще залишила у кастрюльці докрашуватись, вони будуть трошки темніші. А ці полежали всього 20 хвилин, я їх вже витягла, вони витягли, і я можу їх вже покласти до цієї пасочки. Вони, до речі, получилися з якимось ще таким краплінням. Отак, дивіться, як гарно. Так, ну що, пройшло 3 години. Подивимось на ці яєчки. О, гляньте, які вони. Вони красиві. Темно-фіолетові, з різними крапочками. О, краса. Всім гарної Пасхи. Пока.